Тепер, що стосується профілактики е, деменції, е, які можуть бути превентивні е, міри? Є дуже е, цікава річ. По-перше, е, в різних вікових групах різні заходи е, попере-, ну, не попереджують, а можуть знизити ризик розвитку е, когнітивних порушень. Це, наприклад, якщо ми розглядаємо молодий вік, це рівень освіти. Чим нижче рівень освіти, тим більше вирогідність в пізньому віці, що будуть а, а, когнітивні порушення, які можуть призвести до деменції. Тобто а, в молодому недостатньо а, освіченості, а, недостатньо освіти, а в, в літньому віці це може призвести до деменції, але це лише в молодому віці. Якщо ми говоримо про середній вік, то це ожиріння, це алкоголізм, це артеріальна гіпертензія, тобто гіпертонічна хвороба, це черепно-мозгові травми і це порушення слуху. Тобто, якщо ці порушення є у людей середнього віку, то в майбутньому більш вірогідно, що в них розів'ється деменція. Якщо ж ми кажемо про літніх вже людей, то тут на перший план в плані ризику виходить цукровий діабет, недостатність фізичних навантажень, це соціальна ізоляція, це депресія і це куріння. Тобто в кожній віковій групі є свої фактори, які можуть проявитись у вигляді деменції. Однак, що тут також можна, ми повинні сказати? Що це, скоріш, ці фактори ризику стосуються ну, виникнення когнітивних функцій. Ці фактори ризику стосуються ступені розвитку компенсаторних механізмів у людини при виникненні деменції. Але якщо подивитись на всесвітні різноманітні протоколи, то, наприклад, хворобу Альцгеймера будь-що попередити не може. Тобто скажімо так, погіршити перебіг, прискорити виникнення, скажімо так, зменшити час прогресування цієї хвороби. Це так, це можливо. А, але попередити, ну, ніхто не зараз ні одного методу лікування і е, профілактики, щоб, ну, е, повністю е, можна було е, бути гарантовано е, захищ, захищеним від деменції. А, що стосується вітамінів, які ми повинні приймати, щоб попередити е, ризик деменції, е, то, е, то тут ми можемо сказати, що, ну, ми вже казали, що це перш за все вітаміни групи Б, це вітаміни групи, це вітамін Д, ну та інше. От, і, але це доречно тоді, коли є недолік цих вітамінів. А просто рутинне застосування вітамінів, що я буду їх приймати і буде мені добре, ну, це, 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 це не, ну, нелогічно. Краще за все в такому випадку не приймати вітаміни, а краще за все в такому випадку вживати певну вітамінізовану їжу. От що дуже корисно, наприклад, і що в певній мірі підтверджує, що знижується у груп населення, які вживають ту чи іншу їжу, знижує, там менше деменції, це, наприклад, середземноморська дієта. І от якщо, якщо ну, її притримуватись, то ризик якби деменції може трохи знизитись.